Юля, привіт! На сьогодні терміново треба зняти відео. Обов'язково покажи, де ми знаходимося. Далі відкрий двері в клініку, якщо самі не стоять, підіпри чимось. Далі зайди на рецепцію, покажи, як ти любиш своє робоче місце. Потім покажи, де люди можуть попити каву, але перед тим обов'язково протри апарат, щоб був чистий. Також покажи солодощі, яким пацієнти можуть пригоститися. Покажи туалет і що там є всі засоби для інтимної гігієни. Потім зайди в наш консультативний кабінет і покажи, що є в ньому. Покажи наш новенький УЗД-апарат, ну і супер круте і зручне крісло для оглядів. Можеш навіть сісти на нього і показати, як зручно. Потім покажи, що кожен кабінет має вогнегасник і що люди в безпеці. Юля, тільки без дуркувань, бо ми зараз переходимо в дуже серйозний відділ. І треба показати нашу операційну, але вдінь спецодяг, без нього не заходити. Якщо ембріологи дозволять, то зніми їх, якщо ні, то іншим разом. Як побачиш, то візьми Настю, хай тобі покаже все обладнання, яке є в операційній, і що там взагалі не страшно, а навпаки безпечно і спокійно. Потім зайди на нижній поверх, тільки вважай там, не спотикнися, бо тому що нам привезли нові матеріали. Ну я ж казала, вважай. Також покажи, що в нас є власна лабораторія, де на місці ми робимо всі аналізи пацієнтам, у нас багато обладнання, це є зручно і дає змогу за декілька годин вже видати результати. Потім злови якогось відвідувача, але так, щоб вона тебе не бачила. Ну, а якщо вже побачила, то попроси її усміхнутися, щоб лице було красиве. Ну, ніби все. Дякую, па-па!